Іграшки для діток з інвалідністю. Із таким запитом звернулися центри реабілітації та заклади охорони здоров'я до громадської організації «Крила». Майстрині спільноти підтримали ініціативу і вже виготовили близько 100 виробів, які допоможуть у відновленні малечі.
Ми шили отакі текстильних жабок, і в них наповнювачик, і де вони йдуть як іграшка з обтяжувачем. Тут наповнювач пісочок.
Така іграшка необхідна для діток з діагнозом ДЦП. Використовуються іграшки-обтяжувачі під час масажу, пояснює майстриня Наталя Ткаченко. Окрім них, тут виготовляють ще й українських гусей, в'яжуть ведмедиків та спеціальні подушки. Виготовляють усе це, враховуючи особливості потреби в лікуванні малечі.
Наприклад, щоб можна було, наприклад, ось да, в этих подушечках, щоб можна було наволочку цю зняти, постирати, оскільки ж там багато діточок проходить. Особливі були вимоги для наповнювача. Коли до нас звернулись зв'язати осьміножок цих, наші дівчата дуже щиро відгукнулись на цю ідею. У нас спочатку попросили там 5-6 цих осьміножок, а наші дівчата там більше 30 їх нав'язали. І ми зрозуміли, що ця чужа боль, чужа біда, вона дуже відгукається.
Проєкт «Восьминіжки», про який згадала майстриня, реалізували на прохання одного з черкаських пологових будинків. Вироби підкладали до передчасно народжених немовлят, що допомагало їм швидше відновлюватися. Ця ідея дозволила розвивати інші, спрямовані на допомогу діткам. Пані Анастасія виховує дитину з інвалідністю. Через соцмережі дізналася про роботу громадської організації «Крила», де займаються соціальним рукоділлям. Вирішила долучитися до команди.
Я комунікую з реабілітаційними центрами міста Черкас, так як я сама маю дитину з інвалідністю. Я вивчаю їхні потреби. Наразі реабілітаційне відділення обласної лікарні замовило в нас от такі подушки для масажу та для ЛФК. Також ми ось зготовили такі обтяжувачі, їх приміняють для заняття ЛФК для діток з ДЦП. Зазвичай в лікарні це просто мішечки з піском. Але ми вирішили їх отак прикрасити і зробити більш веселішими для дітей.
Окрім цього, тут розробили подушечки та набори м'ячів для посилення моторики рук. На черзі в'язані овочі та фрукти для творчого розвитку. Вже встигли виготовити близько сотні виробів.
Майже місяць ми шили. Це перший етап у нас, майже буде три етапи у нас, ще буде повторюватися, ще буде інші вироби ми будемо створювати. От сьогодні у нас будуть вироби такі. Це майже це бутерброд, бачите, який хлібчик, салатик, сирок. Я вважаю, що це і уяву розвиває дитячу, і розвиває мислення дитяче.
Очільниця організації каже, завдяки підтримці закордонних благодійників вдається нарощувати виробництво таких іграшок та розвивати нові проєкти, допомагаючи діткам.
Співпрацюємо ми з психологами, з центрами, з ресурсними кімнатами. І навіть зараз вже отримуємо запити від інших громад: Ірпінь, Буча, Умань. Ну, тобто ми вже розуміємо, що будемо продовжувати шукати надалі можливість, ну, більше розширювати географію проєкту.
Коштів вистачає на оренду та матеріали, тож вироби передають безкоштовно. Враховуючи, що все виготовляється вручну, команда організації запрошує охочих долучитися до рукоділля.
Наша майстерня – це майстерня творчих жінок. Про їх творчість, про їх бажання розвиватися і креативити ми пам'ятаємо, і у нас є окремі заходи, спрямовані саме на розвиток креативності. Тобто ми встигаємо для себе щось корисне робити, тобто і броші, і галстуки, і думаємо про те, як от, ну, свою таку культурне своє творче життя урізноманітнити.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».